Дякую університету за можливість відвідати такі цікаві курси. І особливо я як практик, яка займається такою діяльністю безпосередньо, для мене в такий короткий термін, стислий, була надана дуже цікава і необхідна мені інформація, концентрована професіоналами. Це дуже цінний досвід. Я сподіваюся продовжити навчання на курсі клінінг і велике дякую за можливість відвідати локації, готелі, які відкрили люб'язно для нас двері і показали свій професіоналізм, поділилися з нами своїм досвідом. Велике дякую університету за таку можливість.
Щиро хочу подякувати Університету економіки і торгівлі за надану можливість пройти такий насичений цікавий курс пекарство і кондитерство. Інформація була викладена в повному обсязі, дуже багато всього було цікавого, корисного, чим користуємося і надалі. Викладачі доносили всю інформацію наскільки доступно, що навіть найскладніший рецепт виходив на ура. Щиро дякую викладачам, організаторам і університету.
Величезне дякую університету за таку можливість навчатися на чудових курсах, сервісна діяльність в галузі HoReCa. Викладачі супер, дуже все цікаво, дуже все, скажімо так, практично, тому що відвідували найцікавіші такі заклади готельного розміщення в Полтаві. Особливо запам'ятався візит в чотирьохзірковий готель. Дуже дякую викладачам, організаторам курсів. Дякую за таку можливість.